Вітаю! Ми знову завітали на будівництво, тому ходімо дивитися, що тут відбувається в реальному часі. Зараз в ЖК H два O будують п'ять будинків, і всі вони мають різну стадію будівництва. Це будинок один на високій стадії будівництва. Тут е, триває фарбування і утеплення фасаду. В другому будинку продовжується утеплення фасаду, і кладка вже тут на високих поверхах. В третьому, як і в четвертому, триває кладка стін та перегородок. В третьому на рівні п'ятнадцятого поверху, а тут в четвертому на рівні шостого поверху. В третьому розпочали встановлення віконних блоків. А тут розпочаті роботи для майбутнього дитячого садочку. Я допомагаю в'язати пілони. А тут триває будівництво Т П та Р П для майбутніх будинків. Тут продовжується будівництво нового будинку, і він вже активно зростає. На першому поверсі почали встановлювати протипожежну сигналізацію. На об'єкт почали завозити квартирні радіатори, і отак вони виглядають. Триває встановлення дверних блоків. Виглядає стильно. І уявіть, ось так ви вперше можете відкрити двері власної квартири. А такий на вас чекає краєвид, якщо вікна квартири виходять на озеро Тягле. Ось такі процеси тривають на будівництві ЖК H два O. Пишіть, що показати наступного разу.